Всім доброго дня! Сьогодні у нас 9 липня 2017 року. Маю ось такий фундук червонолистий сорту Сирена. Сирена червонолиста. В цьому році покаже хороший ріст. Проклав капельну стрічку, що дуже радує порівняно з минулим роком. Ось такі горіхи бачимо. Значно більше, ніж в минулому році. В цьому році він набагато скромніший був. Хороші прирости. Місцями більше як пів метру нагнав вже в цьому сезоні. Висота місцями сягає близько 1,5 метру висотою. Ось такий гарненький фундук. В міжрядді посадили квасолю. Теж себе прекрасно почуває. Робив відсадки, проте відсадки, як я бачу, не дуже наростають. Схоже, вся пожива йде в верхушку. Ось туди. Ну і певно на плоди. Плоди гарненькі ось такі. В цьому році неабияк радує. Ось такі грона теж червонясті. Супер. Супер. Відразу скажу, що перші роки показував дуже слабенький ріст, так як була неправильна посадка. Не обрізаний для того, щоб він добре вкорінився був, що й призвело до гибелі частини саджанців. Проте добре вкорінившись, в цьому році він показує чудовий ріст. Використовуємо дощову воду для поливу, яка збирається з даху і подається через капельну стрічку. Туди ж ми додаємо трішки добрива. Ось так. Всім гарних врожаїв.